Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні ми з вами залітаємо в Roblox, а саме в Tower of Hell. Ну що ж, залишайтеся зі мною до кінця цього відео, буде круто і цікаво. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, ну а я погнала грати. Так, друзі, це друга частина, до речі, і ми вже поїхали. Я навіть не думала, що так буде швидко, ви назбираєте п'ять лайків. І тому я зараз проходжу другу частину. Сподіваюся, що в цій частині Оу, я зможу пройти Tower. Взагалі. О, це таке складне. Я ненавижу це, чесно. Вона хоча б зупиняється. Оу. М, справді легко, так, так. Ні. О, ну хоча б я не впала повністю. Це також добре. Оп. А зачекайте, я зараз так схитрю і придбаю ось таке. Раз. Все. І подивіться, тепер я просто можу. Зараз я стану. Оп. І все, тепер чекаємо, доки воно. Оп. Ну знову! Чому? Я ж все зупинила, як все потрібно. І так далі. О, ні, нам потрібно таймер, тому що я хочу це пройти. Ні, давайте не будемо покупати таймер, тому що, ну, навіщо, якщо зараз, можливо, хтось другий, звичайно, купить, але я не сподіваюсь, що хтось купить таймер, а я зараз... Оп. А я зараз... Ну, звичайно, так, це просто... Вони просто взяли і придбали... Оп, стопчик. Таймер. Ну, це, звичайно, добре. Звичайно, це добре. Так, поїхали. Так, сосредоточено зараз. Зупиняємо тут. Ммм, я чомусь все одно не дістаю. Що за цікаво. Добре, якщо ми зараз взагалі приберемо це. Це і спробуємо пройти. А, зараз без ось цих годиночків, чи це не годиночок, я забула. Це, здається, мені годиночок з, піс... з пісочком. Здається, так. Так. М. Угу. Я спеціально це роблю. <laughs> Вибачайте. Так, добре, йдемо. Так, сюди. Ось так ось. Я тренувалася спеціально, тому я дуже хочу пройти Tower. Дуже. Але ось це мені жодного разу не попадалося. Ось та червоненька. Тому для мене це дуже цікаво. О! What?
Ой. Ой. Я... Як таке взагалі можливо було? М, Ну, добре. Так. Як взагалі це пройти? Так, ось це мені в тавері траплялося. Але червоного жодного. Здається мені, що це якесь суперрідке, чи що. Так, ну а я зараз буду чекати цей кружочок. Так. Просто зараз проходимо. <gasps> Ой! Ой! Що я взагалі зробила? Ну ладно. Так. Я зрозуміла, що це дуже легко. Так, все, тепер чек. Ну що це таке? Whip. Ага, поїхали далі, давайте. Уї, ось так ось ми проходимо. Я просто зараз буду вже чекати новий tower, тому що... Тому що його взагалі неможливо пройти. Давайте краще я зроблю серденько. Оп. А воно все зникає. М. До речі, новий скін. Це я проходжу вже tower з новим скіном вперше. Ну, я думаю, це було замітно ще з самого початку цього відео. Так, ну а я поїхала проходити. О, ну це, звичайно, я проходила. Це я знаю. Це я багато з чого проходила, ще також з телефону. Тому тут я не здивована. Це взагалі супер легко для мене. От якщо я зараз впаду, то це буде означати, що це для мене взагалі не легко. Ось так ось. Раз. Раз. Чекаємо. Раз. Чекаємо. Раз. Так. Раз. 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 Ой-ой. Так. Зачекайте. А як у нас тут? А як тут? О, як же ж я це ненавиджу. Yes! Так, проходимо. Oh, yes. Ні! Ні! Я взагалі не зрозуміла, що там воно здуває. Йоу. Тільки не це. Я цього саме більше боялася, якщо чесно. І цього також. Так. Так, тепер ми просто чекаємо. Здається, та дівчинка також впала. От чому я взагалі не дострибую? Не зрозуміла мені взагалі. Темс. Так, перше обличчя в студію. Поїхали.
Ось так ось ми граємо, друзі, від першого обличчя, а поки я дивлюсь уверх. Так, все досить. А тепер проходимо серйозно. Я, звичайно, стараюся, але, як бачите, не виходить серйозно. М. Так, чекаю. А, ой, тут не потрібно. Ой, я пропустила. Але зараз ось тут ось я вже не пропущу. Оп, оп. Угу. Угу. Це зрозуміло. Скоріше вже цей тавер закінчився. На жаль, але я не можу придбати, щоб він пошвидше закінчився, тому що я його просто ненавиджу. А, добре. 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 А! <clears throat> Оце було вже... Оце було реально страшно. Рес. Так, все, тут стоп, перше обличчя, тут ми вже граємо від третього. Добре, добре. Будь ласочка, дівчинка ось ця, пройди, щоб він поскоріш закінчився цей тавер. Будь ласочка. Все, почула? Якщо почула, то дякую. Якщо ні, то, то колись почуєш. Ось таке у мене зазвичай відбувається в таверах. Але я все одно проходжу, тому що мені хочеться його пройти. І тому, звичайно, буде третя частина. Але вже не на п'ять, а на десять лайків. Такс. А, оце так. Бем. Так, все різко. А, а як так? А як воно? Це що, якийсь лаг чи що? Ну, добре. Не будемо звертати на цей лаг уваги, тому що у мене зараз ще ось такі квадратики, які я взагалі ненавиджу. <clears throat> А оце було... А, дівчинка проходить, дякую. Тому... Тільки не падай. Падати no, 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 не можна. Все, молодець, ти пройшла. Дякую. Таки вона мене почула. Велике дякую. Так, зачекайте, це у нас зверху там. Угу. Ого. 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 Ні!
За що мені таке? Ой, все, спідран. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, спідраним це ми. Раз, два, три, раз, два, три, спідраним це ми. Але чомусь у нас не виходить спідранити. Тому будемо ми просто проходити. Ось і все. Ось така ось пісенька у нас. Тому просто ми зараз проходимо. Так, дівчинка, дякую, що ти пройшла. Так. От знову вона доторкається, а йому, в принципі, все одно, чи взагалі можна прямо на нього наступити, якщо вже так. Угу. Будь ласка, пройдіть ще хтось. Ну, будь ласка. Якщо, можливо, зараз взагалі хтось таймер купить, і взагалі навіщо, якщо, якщо цей тавер взагалі, взагалі неможливо пройти. Так. Оп. Будь ласка, ніхто не покупайте тавер. Будь ласка. О, все, дякую. Дякую, але не факт. Так. Так. Ну, навіщо я взагалі зараз проходжу, якщо зараз, можливо, куп... А, якщо зараз, можливо, куплять, то тоді це буде круто та й погано. У мене буде шанс пройти і не буде. Тобто, взагалі, я не знаю, давайте зараз під кінець ви купите додаткову годину і буде взагалі супер. Ні, ніхто не купив. Ну, це й добре. Так, все, ідемо проходити. Взагалі я хочу дійти хоча б до чорного. Тому що. Так. Тому що ми зараз будемо робити спідран. Ось така. Ось так ось поки що ми проходимо. Слабовато. Ага, угу. Тут у нас дуже складно, але мені здається, це взагалі для мене тільки склад. Угу. А навіть аксесуар рахується, чи що, ось ці крила? М, Прикольно, прикольно. Тобто ми взагалі будемо зараз стрибати сюди, а потім сюди, а потім сюди. Можливо, взагалі мені пос- просто казати завжди. Сюди, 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 сюди. Все, тепер я постійно кажу сюди, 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 сюди. Сюди, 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 сюди. Все, більше я ніколи не буду казати сюди. Все, просто проходимо. Так, ідемо. Давай ось так ось. Заспідранимо зараз по-швидкому червоний колір, а потім заспідранимо жовтий і так далі всі кольори. Ну а що? Спідран це, це легко, але не кожен це вміє. Ух.
Напевно, мені тут потрібно перше обличчя, я так розумію. Oh, yes. Oh, yes. Ні! Oh, no! Так, проходимо. Просто проходимо на розслабончики, на чилі. Ага, так у нас не вийде. Що зараз ми будемо просто мовчати, я так заспідраню червоний. Раз, два, три. М-м. Ні, такого не буде. Ну добре, якщо такого не буде, то зараз я якось інакше спробую пройти, але саме як? Ось цього я вже не розумію. Ах, ну добре. Так, ось так, ось так. Я взагалі не розумію, як заспідранити ось цей такий помаранчевий, чи як його взагалі називають. <clears throat> Мені здається, це темно-жовтий. Поїхали. Раз, два, три. О, ні, навіщо я оберталася? Просто стрибаємо, стрибаємо. Так. Так, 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 так. Угу. Угу. Ну, якби ж у мене було п'ятсот ось цих ось цієї валюти, тоді б, звичайно, я придбала щит. Будь ласочка, купіть щит. Якщо вам не складно, звичайно. Але якщо вам складно, то не треба. Я на нього сама назбираю за всі частини. Я не, взагалі не буду витрачати, давайте так. Я взагалі не буду витрачати а, ось цю валюту. Не знаю, як це називати. Це, давайте буду називати це хрестиками. Якось тільки що хрестик був ось там на червоному. Добре, просто. Ага, все, я зрозуміла, по чилі. Chill. Chill guy. Але це буде chill girl. Так, все, проходимо. Ага. Давайте хоча б ще один раз дозвольте мені пройти червоний, і далі я там вже сама це роздумую, чи проходити мені помаранчевий, чи ні. Добре? Якщо добре, то дякую. Якщо ні, то це погано. Так. Раз, два, три. Ага, угу. Ось тут ось у нас. А! Дякую, що ви мене зрозуміли, але зараз я в це взагалі не пройду ніколи в житті. Ну, я ж казала. Я ж казала, тому що взагалі як то пройти? Та ніяк. Так, зараз буде дві хвилини, якщо зараз я не проходжу, то все. Я так більше не хочу. Але я збираю гроші. Ось ці ось гроші, валюта, хрестики. Як я казала, я буду їх так називати. Тому я збираю саме їх. Так. Раз, два, три. Угу. Давайте поки що пограємо в цю гру, тому що, ну.
Угу. А що буде взагалі, якщо пройти її повністю? Якось не дуже мені зрозуміло. О, подивіться, зараз її пр... Oh my God. Ну, звичайно. Оп. Оп, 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 оп. Ага. Так, все, йдемо проходити, тому що я не, я не збираюся довго грати, чесно. Я не збираюся довго грати в оту гру, я не знаю, як вона взагалі називається. Давайте будемо її називати "Збери всі прямокутники". Ідеальна назва, якщо чесно. Вона мені не дуже подобається, тому що її взагалі неможливо пройти. Ось як помара... Ось як помаранчевий колір, наприклад. Ну, от знову. Так, підходимо. Ні, я це не пройду. Ну, я це не пройду. Що? Його двоє? Так, перевірочка. Так. Ага. Що? Ну, я так і замітила. Всі думають, та ну цей tower, чесно. Я не хочу в нього грати. Як його, тому що неможливо взагалі пройти. Якщо зараз буде одна хвилина, я не зможу пройти помаранчевий колір, то я закінчую це відео. Так. Ага, я навіть червоний не можу пройти. Що там? Але. Ой, господи, як це пройти? Ні, ну червоний, звичайно, у мене гарно виходить проходити. Але ось помаранчевий. Чесно, це. Я не знаю, як це навіть назвати. Що? А там хто стояв? А, хтось зайшов, чи я просто не побачила? Здається, я просто не побачила. Ну, все, хвилина, хвилина, так хвилина. Хвилина, так хвилина. Друзі, до речі, можливо, ви бажаєте, якщо я пограла в Pro Tower. Але, звичайно, я сумніваюся, що я його пройду. Але нічого, все одно я думаю, що я колись пройду Noob Tower та Pro. Тому пишіть в коментарях, чи хочете ви Pro Tower. Ну що ж, народ, ось так ось ми зіграли. Кому було цікаво, з вас лайк, підписку, залишайте свій коментар під цим відео. Ну а ми з вами зустрінемось в наступних відео.